Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Любомлі струмом вбило двох чоловіків. Без батька лишилися двоє дітей. На війні загинув молодий лучанин. Після смерті Пригожина в Росії зносять кладовище вагнерівців. Зе Ес У у межах контрнаступу перетнули першу головну лінію оборони росіян. Про це повідомив командувач Збройних сил Валерій Залужний. Також наші захисники проводять успішні дії в бік Мелітополя та по Бахмутському напрямку. Після нібито нічної атаки дронів на Крим з'явилася інформація про приліт по півострову, а саме по селищу Перевальне, де розташована база сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту. До початку окупації Криму в чотирнадцятому році там базувався українська тридцять шоста бригада берегової охорони. Тоді підрозділом командував зрадник Сергій Стороженко. Зараз він бере участь у війні проти України на посаді начальника штабу російської тридцять п'ятої армії. Від російських обстрілів щодня страждає прифронтова Донеччина. Протягом минулої доби поранення отримали п'ятеро жителів Курахового та один мешканець Авдіївки. За даними голови ОВА Павла Кириленка, майже вісімдесят дві тисячі будинків пошкоджені або зруйновані внаслідок обстрілів. З них п'ять тисяч сімсот багатоквартирні будинки. Йдеться про підконтрольну Україні територію. ес бе у затримала зрадницю, яка зливала росіянам геолокації підрозділів зе ес у, що контрнаступають під Бахмутом. Зловмисницею виявилась вчителька одного з ліцеїв у Краматорську, яка працювала на головне управління російського генштабу. А в Росії знайшли крило та шасі літака Євгена Пригожина. Вони впали за три кілометри від місця катастрофи та за кілька сотень метрів від падіння хвоста літака. Нині розглядають два варіанти того, що сталося – Пе Пе О або вибухівка на борту літака. Після ліквідації Пригожина та його команди у Росії почали зносити кладовища вагнерівців. Одне з тих, де хоронили найманців, знаходилося під Єкатеринбургом. Його відкривав сам Пригожин. Нині усі хрести зняті, а місця могил засипані щебенем. Трагічні звістки вкотре надійшли на Волинь із фронту. Ігор Кальчик із села Заруччі Любешівської громади. Тепер йому назавжди сорок вісім років. Помер воїн двадцять четвертого серпня внаслідок тяжкого поранення, що отримав тринадцятого серпня на Донеччині.
Ім'я ще одного героя – Валентин Литвинчук, родом військовий з села Яковичі Зимнівської громади. Захиснику було лише двадцять два роки. Його серце перестало битися на Запоріжжі за нез'ясованих досі обставин. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна пам'ять. На жаль, протягом дня надійшла ще одна трагічна звістка з фронту. двадцять третього серпня біля селища Курдюсівка на Донеччині загинув лучанин, капітан поліції Роман Гіренко. Захиснику України був тридцять один рік. Без батьківської опіки залишилися малолітні син та донька. Роман Гіренко проходив службу на посаді інспектора четвертого взводу роти номер чотири першого штурмового батальйону полку управління поліції особливого призначення номер три Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Попрощатися з героєм можна у суботу, двадцять шостого серпня о десятій тридцять в Кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким лучанина. Вічна пам'ять герою. У Любомлі вбило струмом двох чоловіків. Учора на складі одного з підприємств на вулиці Володимирській розвантажувався КАМАЗ. Бортом кузова автомобіль зачепив високовольтну лінію електропередач. Відбулося замикання, яке вразило струмом водія та перехожого. Обоє загинули на місці. Водієві було шістдесят два, другому чоловікові п'ятдесят два роки, повідомляє поліція Волині. За фактом нещасного випадку розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Історія чемпіонки. Лучанка підіймає штангу, яка вдвічі більша за неї. У Луцьку оперативники спіймали шахраїв-гастролерів. Скинулись грішми, щоб захиститися від Білорусі. На кордоні з Білоруссю, за інформацією Держприкордонслужби, ситуація контрольована. Оборонці українського кордону жодних незрозумілих ситуацій не фіксують. Щодо перебування там найманців П В К «Вагнер», то їх кількість поступово зменшується. Водночас Україна продовжує укріплювати кордон з Білоруссю і пильнувати кожен крок по той бік. Щомісячні благодійні внески атомників продовжують підсилювати наше військо. Аби зміцнити обороноздатність Вараського району на кордоні з Білоруссю, серед працівників Рівненської АЕС було оголошено додатковий збір коштів.
Цього разу до нас звернулися прикордонники, дев'ятий загін січових стрільців, які захищають саме ті рубежі, які знаходяться не поруч біля нас, зовсім недалеко.
Ось ми знаємо, що зараз збільшується потенційна загроза з боку Білорусі. І хоч вони сьогодні ще не, не в бою, але вони реально на бойовому посту.
Передаємо їм прожектора зенітно-пошукові, це десь порядка дев'яносто тисяч один. Це все було закуплено для них за додатковий збір. Ще їм передаються тепловізори, чотири тепловізори.
Прикордонні війська потребують в першу чергу засобів, які перешкоджатимуть проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп, дронів та шахедів.
Прикордонники довгий час просили в нас саме прожектора для боротьби із дронами. І завдячуючи сьогодні Рівненській атомній електростанції, колективу, сьогодні їх отримали.
За словами начальниці Вараської районної військової адміністрації Людмили Мариніної, у районі та області не припиняється укріплення позицій військових на кордоні. Обладнуються фортифікаційні споруди та здійснюються усі заходи, аби забезпечити надійний захист місцевості.
Ну, сьогодні в нашому районі і взагалі в Рівненській області спокійно, кордон непорушний і в надійних руках. І впевнені, що ворог на сьогодні не пройде, і хотілося б, щоб він навіть не мав бажання, бо ми всі готові.
Також за кошти, зібрані працівниками РаЕС у межах акції «Я допомагаю Зе Ес У», волонтери придбали автомобіль та потужні радіостанції «Моторола» для сто четвертої бригади.
І цей автомобіль, дай Бог, щоб він був використаний і він не одне життя десь врятував, можливо, поранених при вивозі, От, можливо, вчасне перевезення на позицію.
Щиро вдячні від імені сто четвертої бригади і від свого імені хочу подякувати кожному і кожній людині, яка працює на Рівненській атомній електричній станції, через те, що люди беруть просто за свої зароблені по праву, які кошти їм належать, і частину з них віддають на потреби українського війська.
Знайти та придбати обладнання для захисників стає все складніше, тож волонтерам доводиться більше працювати, аби забезпечити військових усім необхідним.
Сьогодні волонтери намагаються в різний спосіб. Вони моніторять як, скажімо, по інтернету, так і перебуваючи за кордоном, скажімо, в днях своєї відпустки. Вони намагаються знайти, налагоджують зв'язки з іншими організаціями. Одним словом, стає складніше, але я впевнений і вірю, і знаю, що колектив Рівненської АЕС не буде зупинятися.
Війна триває і потреби військових лише зростають. Тож маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати і в жодному разі не зупинятись, допоки Збройні сили України боронять нашу землю.
Ми розуміємо, що кожен ці гроші віддає власні від своєї сім'ї, від своїх дітей, але ми допомагаємо також нашим захисникам, це також наші побратими, це наші родичі, наші близькі, наші колеги.
Ось ми не маємо права зупинятися. Дякую нашим працівникам за розуміння і за допомогу.
На луцьких продавцях наживалися молоді гастролери. Спершу жінка заходила до магазину чи кафе, розмовляла з продавцями, просила якийсь товар і показувала гроші, аби розплатитись за нього. Тим часом незнайомий їй за легендою чоловік відволікав увагу продавців. Коли ж ті знову починали спілкуватися з жінкою, вона вимагала решту, мовляв, вже розплатилася за товар. Розгублені лучани видавали покупчині по кілька сотень гривень за раз. Поліцейські з'ясували, що займалися цим двадцятип'ятирічний чоловік з Сумської області і його двадцятитрьохрічна спільниця з Полтавщини. Станом на зараз відомо про п'ятнадцять обдурених ними лучан. Цікаво, що ніхто з ошуканих до поліції з цього приводу не звертався. Молодим гастролерам максимально може загрожувати позбавлення волі до трьох років. Водій здав п'яного водія. Трапилось це днями на трасі Київ-Ковель-Ягодин. Волинянин розповів патрульним, що позаду нього їхав «Мерседес», водій якого ніщо інше, як п'яний. Мовляв, авто їхало підозріло хаотично. Через кілька хвилин повз інспекторів проїхав цей же «Мерседес». Авто зупинили, а водія перевірили на драгері. Результат виявився позитивним – два і сім десятих проміле. На правопорушника патрульні склали протокол. Поліція закликає водіїв не сідати за кермо на підпитку, адже ваша безвідповідальність може коштувати комусь життя. Будучи маленькою, лишилася без матері, змушена була втікати від ракети. І ще один виклик – складна операція. У наступному сюжеті ми розкажемо вам історію Настуні з Миколаєва, яка любить українські пісні і займається рукоділлям. Їй і ще трьом дітям із непростою долею фінансово допомагає почесний громадянин Ковеля Володимир Бойко. Більше у сюжеті.
А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Це дванадцятирічна Анастасія Іщенко з Миколаєва. У два з половиною роки дівчинка втратила маму, тож опікується Настею її бабуся Валентина Іванівна. Минулоріч, тікаючи від російських ракет, вони обидві переїхали у Ковель, де живе й працює тітка Насті. Дівчинка захоплюється рукоділлям.
У мене є бандочка, зайчик зробила.
А це чотирнадцятирічна Анна Парвасюк. Дівчина із Ковеля, вона донька атовця Сергія Парвасюка. Цього янгола-охоронця школярка вишила своїми руками. Власні вироби дівчата принесли на знайомство з людиною, яка подбала про їхнє здоров'я.
А це для вас подарунки, це я зробила своїми руками такого котика.
Ага.
Я не знаю, як вона називається.
Ой, молодець.
Ось таку яблучко.
З дроту робила.
Ой, молодець.
Ось таку яблучко.
Ага.
Таку птичку, ну вона тут усміхається.
Клади на картинку.
Ой-ой-ой, то ти час багато згаяла.
Ага.
Нічого.
Сестрі тапочки.
Могли прийти і так до мене в гості, я, я радий вам буду.
Ще нещодавно Настя з Анною потребували складних операцій. Нині вони добре себе почувають і вже готуються до нового навчального року. Про свою благодійність Володимир Бойко не афішував ніколи. Він директор підприємства теплових мереж «Ковель Тепло» і почесний громадянин міста. Згідно положення про відзнаку, має щорічну грошову виплату, а це дві мінімальні зарплати. Три роки поспіль Володимир Бойко віддає ці гроші на благодійність. Допомогу вже отримали четверо неповнолітніх ковельчан.
Дякую вам за увагу. Здоров'я вам міцного, волі і свободи, перемоги. Всього самого найкращого.
Дякую, мої дорогенькі.
Вам теж дуже-дуже дякую.
Дякую, дякую.
Зустріч із Володимиром Бойком була теплою і гостинною. Дівчата отримали від благодійника чергові подарунки – іграшки і ранці зі шкільним начинням.
Все однаково там лежить, що там, що там.
Після обміну подарунками і чаювання Настя запропонувала усім виконати гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Дякую.
Перемога вагою у сто кілограмів. Лучанка Оксана Мотрунчик підняла штангу, яка вдвічі більше за неї самої, стала світовою та європейською чемпіонкою з пауерліфтингу. Вранці вона слідкує за програмами та сервісами ай ті-компанії, а після обіду тягає залізо. Історію луцької спортсменки, яка нещодавно привезла до Луцька чергове золото. Дивіться далі.
У цьому році лучанка Оксана Мотрунчик додала до свого списку міжнародних нагород ще дві, ставши чемпіоном і Європи, і світу з паверліфтингу. І щоразу тридцятиоднорічна спортсменка долала вагу удвічі більшу за власну.
На чемпіонаті світу сто кілограмів вижила лежачи, і на чемпіонаті Європи сто два кілограми. Це, це вже був, було націлено, щоб виконати норматив майстра спорту міжнародного класу, тому що ми до нього такий довгий час йшли.
Е, Тому я, в принципі, задоволена результатом.
Спортом почала займатися ще в студентські роки, аби просто мати гарну фігуру.
Моя ціль була, коли я прийшла в спортзал, я хотіла бути худенькою, маленькою дівчинкою, як і всі, просто там підтримувати себе в формі, але я ніколи не думала, що я буду займатися цим видом спорту.
У спортивному залі любила потягати метал, гантелі, диски, гирі – це був її спортивний інвентар. Завжди більше уваги приділяла силовим вправам.
Я просто займалася в спортзалі, і мені от саме подобалось працювати більше з, з силовими вправами, ем, ну, типу, більше вагу піднімати, і поступово мені так запропонували займатися.
Батьки негативно сприйняли новину про те, що дівчина хоче бути в професійному спорті. Вони дуже хвилювалися, як її організм сприйматиме таке навантаження.
Батьки змирилися, <laughs> тому що на початку вони дуже мене просили, щоб я, наприклад, покинула, тому що все-таки пережив-, хвилювали, що це буде впливати на жіноче здоров'я, тому що це не жіно-, знову ж таки не жіночий вид спорту і так далі. Але зараз вже прийняли це, змирились і теж так само підтримують.
Професійно паверліфтингом Оксана займається близько п'яти років. Минулого року чемпіонка також виборола перемогу на європейській арені, а на світових змаганнях стала на другу сходинку п'єдесталу. Дівчина важить всього сорок сім кілограм. Навіть коли відчиняла для себе двері професійного спорту, мінімальна вага штанги, яку вона підіймала, була п'ятдесят-шістдесят кілограм.
Ні, далеко не зовсім новачком, вона вже прийшла підготовленим спортсменом певного рівня, і далі ми тільки продовжували кувати цей талант, скажімо так.
Ми побували на тренуванні світової чемпіонки. Зазвичай її заняття триває більше трьох годин. Максимальний рекорд в її історії спорту – це сто п'ятикілограмова штанга, яка підкорилася тендітній спортсменці. Для того, аби полегшити підйом такої великої ваги, є спеціальна жимова сорочка. Вона зроблена з дуже цупкої і тугої тканини. Її ширина в ділянці грудей набагато менша, ніж у звичайного одягу, тому розвести руки в сторони неможливо. Плечі в такому положенні направлені вперед. Коли спортсменка опускає штангу, сорочка максимально натягується і, аби повернути свою звичну форму, допомагає виштовхнути велику вагу наверх.
Спочатку історично це було як захист від травм, а далі в подальшому екіпірування еволюціонувало як в такий, скажімо так, костюм, який дозволяє додати саме у даній силовій вправі.
Крім спорту, в житті чемпіонки є ще місце і роботі. Працює в ай ті-компанії, відповідає за комунікацію з партнерами та обслуговування сервісів. Аби встигати поєднувати дві сфери життя, робота є дистанційною. Каже, це було обов'язковою умовою при виборі місця роботи. І зараз одне іншому не заважає.
Ну, орієнтовно, щоб, наприклад, прийти на тренування сюди на четверту, я починаю в сьомій ранку, відповідно, закінчую третій, третій тридцять. Це беручи до уваги того, те, що я не беру обід і вже сюди приходжу. І потім можу ще також після тренування піти, прийти додому, там допрацювати якусь годинку, другу.
Чемпіонка каже, важка атлетика поки не набридає, тому планує знову їхати підкоряти спортивні арени і вже готується до наступних змагань. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!